Доброго ранку, друзі. Вівторок настав, і не просто якийсь там, а світлий вівторок. Тож дозвольте побажати вам ясності у думках, світла в очах і відчуття, що сьогодні саме той день, коли все зрушиться з мертвої точки. Ми починаємо наш ер про ранок. У нас сьогодні день, коли планета чекає не букетів, а бодай трохи адекватності. Так, сьогодні Міжнародний день Матері-Землі. Тож, якщо зранку ви знову подумали, що все летить у прірву, згадайте, що Земля досі обертається і навіть тримається попри все. Переходимо до ще одного свята, Всесвітній день селфі Землі. Так, таке існує. Це коли замість того, щоб робити селфі з фільтром «Я знову не доспав», можна просто сфоткати дерево або хмару, або уважно себе на тлі дерева й хмари і написати «Дякую, плането, я ще тут». А ще сьогодні особливий день для тих, хто носить імена Віталій, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Остап, Платон та Федір. Якщо серед вас є хтось із цим іменем, прийміть наші щирі вітання. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять другого квітня, Кримська група армії У Ен Ер під командуванням полковника Петра Болбочана звільнила Крим від більшовиків. Тоді це була не просто військова перемога, це була заява, що ми є, що ми боремося і що у кожного кроку є сенс. Пам'ятаємо, бо поки ми пам'ятаємо, вони нас не переможуть. А тепер про прикмети. Народ каже, хмарно, ну готуйте парасолі, не сьогодні, так влітку. Не йде дощ, не нарікайте, буде картопля. А що ще рятує нас у всі епохи, як не картопля? Сонячно, отже літо буде пекельним, але принаймні із красивими фото заходів сонця. Що сьогодні не можна робити? Не можна їсти забагато, шлунок – це не швейцарський банк, все запам'ятає. Заборонено також брати гроші в борг, бо раз берете, два берете, а потім уже карта клієнта в руках банку. Також не варто сваритися. Світлий вівторок не для з'ясування, хто перший не закрив тюбики з пастою, збережіть світло в собі. А тепер про гороскоп, те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, сьогодні день, коли ваше взуття вирішить більше, ніж диплом. Оберіть комфорт, решта підтягнеться. Телець, зі всіх речей, що ви сьогодні триматимете в руках, найціннішою буде тиша. Піймайте її хоч на хвилину. Близнюки, на вас сьогодні чекає парад абсурду, але ви впораєтеся, якщо згадаєте, навіть чайник не кричить, поки не закипить. Рак, сьогодні краще носити окуляри, не для зору, для сприйняття реальності. Там сьогодні розмиті межі. Лев, якщо хтось скаже вам «будь простішим», усміхніться і не відповідайте. У цей день мовчання – це форма мистецтва. Діва, сьогодні ви зловите думку, яка змінить усе, але вона пролетить повз, якщо не будете готові дивитися вгору. Терези, вам сьогодні варто нічого не обирати, просто йдіть і нехай шлях сам покаже, чи це тротуар, чи батут. Скорпіон, у вашій присутності сьогодні електрика стає нервовою, використайте це, але з розумом. Стрілець, не всі дороги ведуть до Риму, деякі ведуть до шаленої ідеї, яка змусить вас сказати, а чому б і ні. Козиріг, сьогодні ваші думки – це як архітектор у відпустці, усе будується криво, але якось чарівно. Водолій, навіть якщо сьогодні здається, що ви на іншій планеті, перевірте, можливо, вона краще за цю.
Ну і риби, у вас сьогодні день, коли можна не пливти за течією і навіть не боротися з нею. Просто зробіть крок на берег. Друзі, по гороскопу це все, а тепер про головне. Світлий вівторок – це не просто традиція, це нагадування. Про те, що після темряви завжди приходить світло. Навіть якщо воно спочатку тьмяне, як лампочка в коридорі, воно вже тут. А світло з'являється не лише з неба, його приносять люди. Люди, які поруч, які слухають, підтримують, мовчать у потрібний момент і говорять, коли не можете сказати самі. Світло – це ваші думки, чисті, ясні, не замулені страхом чи образами. Світло – це коли ви відкриваєте вікно, навіть якщо на дворі дощ. Це коли дякуєте за каву, коли дивитеся в очі, коли не проходите повз. Це коли обираєте не злість, а співчуття, не байдужість, а участь. І коли обираєте жити, навіть якщо втомилися. Сьогодні день, щоб стати частиною цього світла. Не для когось, а для себе. Бо світло всередині не блискавка, воно не вражає, воно веде. Народ, ну а я дякую вам за те, що ви провели цей ранок зі мною. Бажаю вам світлого вівторка у кожному русі, кожній дії, кожному слові. Бережіть себе, тих, кого ви любите, світло в самому собі. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.